Можливість безкоштовного навчання, змінити професію або отримати другу вищу освіту можна, скориставшись спеціальною програмою служби зайнятості. Йдеться про тих так звані ваучери, які гарантують оплату навчання на 124 видах професій та спеціальностей. Серед них кухарі, швачки, трактористи чи водії автотранспорту, також психологи, викладачі чи програмісти. На Хмельниччині програмою вже скористалися 360 осіб, а буквально днями до переліку додали й саперів. Однак скористатися нею можуть лише визначені категорії населення.
Перша категорія осіб – це особи старші 45 років, які мають стаж страховий більше 15 років. Друга категорія осіб – це звільнені з військової служби, які мають вислугу військової служби не менше 10 років. Третя особа – це учасники бойових дій, які приймали участь в АТО, ООС, ну і наразі захищають Україну. Четверта категорія – це внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи. П'ята категорія – особи з інвалідністю. Шоста категорія – це особи, які перебували в полоні. І сьома категорія – це особи, які отримали травму внаслідок збройної агресії Росії.